Прем'єра.
Мустафо, коли ти вирішив зі мною одружитись?
Я мріяв про це все життя. Ти у мене така красуня.
Так важко забути про мрії,
Фатмагюль, я кохаю тебе дуже.
Закінчуй дім, ми поберемося.
про клятви коханого
Все буде добре.
та про ніч, що перекреслила її життя.
Ти зганьбила мене! Проклинаю тебе!
Але найважче
Одружишся з нею.
зв'язати долю із власним ворогом.
Віддамо тебе заміж, і не буде ганьби на все село.
Не треба, дай померти. Я ненавиджу тебе. Ти мій ворог.
Історія про зраджене кохання.
Я не можу так жити. Вже дістали!
Не йди.
Фатмагюль!
Фатмагюль. У чому її вина? Скоро на 1+1.